Господи, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу свою понад небеса. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або син людський, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його, ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги. Господи, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я над всій землі! Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі Твої чудеса. Я буду веселитися і радіти Тобою, співатиму Твоєму імені, о Всевишній.
Хочу я за тобою іти, мій Спаситель, куди б ти не йшов, поможи хрест нелегкий нести, щоб я без нарікань все пройшов. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Коли доля сміється мені, просто й легко з тобою іти, та сумні дні прийдуть, поможи, щоб пройти всі скорботи земні. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Поможи довірятись Тобі, твердість віри в мені збережи, Ти страждав на хресті, мусим ми теж частину страждань понести. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Перед Божим лицем порох я, сил нема, я не вартий життя, та надія моя на Христа, лиш тобі насолода моя. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.